Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю, В принципі, це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі, тобто тому не дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, у цей момент, знаєш, віриш ти чи не віриш? В момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саме останню надію в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, до атеїста, бо поняв, ніж до віруючого, не дивлячись там на моє крестенське минуле. Ти сергійно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе. Ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. Ти, ти як уже уходиш з цього життя, отут, звісно, стає дуже страшно. Ти намагаєшся знайти якусь надію за що взяться, і це Бог. Тобто, по-перше, там немає невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя. Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось об'їв, чи щось зробив не так, чи там ну, ти щось хотів довго робити, і ти не робив, поняв? не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Як стоїв цей момент, стояти за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що важливе в цьому житті, що коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися. Завтра кліпичем голово може впасти. Може случитися, щоб тебе не дуже сильно душа вложила, і ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх це ті потачки, машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, там, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки ти дало талантів, чи ти їх реалізував. Ти думаєш, що ти в цих аспектах прям молодець красавчик, ти можеш походити з цього життя дуже задоволений. Ну, я зрозумів, що все серце закінчиться, реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. І всі будемо відчувати одне плюс-мінус те саме. Я не знаю, з однієї сторони, мені не повезло, що я такий пережим, а з що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. От оце от можливе. Це інше, воно вже в теростепенне, оце, оце от ключове.